Хочу розповісти про деякі лійки для гігієнічного душу. Це лійки Disfact. Ось перший варіант. І основна перевага – це плавне регулювання. Це настільки зручно, що не передати. Не потрібно регулювати на змішувачі. Просто отут плавненько. Зараз покажу. Дивіться. Хочете легесенько, хочете нормально, можна. Нічого не розбризується. Потрібно весь напор і помити легко. Струмінь направлений чітко. Це завдяки ось оцій з нержавійки тут дуже дрібненькі отвори. І за цього струмені дуже гострі на всю потужність і дуже класно відмивається. Це як функція гідройорш для унітазу. Не треба йоршики ставити, поставили отаку лійку. Недолік, оці отвори, вони забиваються. От на воді в Києві приблизно кожні півроку потрібно чистити. Чиститься просто, воно відкручується уксусом або іншою кислотою чи силітом, заливається на п'ять хвилин і змивається. Але це треба робити. Отак виглядає. Є такі схожі лійки по дизайну, але пластик, оце все, воно зовсім іншої якості. Щоб ви розуміли, вона чорна, вона чорна в масі, вона матова. Коли дряпається вона в процесі експлуатації, цього не видно взагалі. У мене така вдома стоїть вже півтора роки, вона як нова, і вона відмінно працює. Ось оці капельки, декілька капельок після використання може вийти, тому що отут вода залишається і декілька капельок може стікти. З цим нічого неможливо поробити. Інша лійка Disfact чорна, але вона з нержавіючої сталі. Це нержавійка. Вона буває в різних кольорах, їх досить багато, і функції. Ось є отут гідройорш на два режими, плюс лійка. Тиск, таке враження, що він якось підсилюється. Я не знаю, що вони зробили всередині, як ці сопла організували. Вимиває все відмінно. Потім воно працює на кнопках все. Ось кнопка, ось тече. Напор невеликий, не розбризується. Але є такий недолік при вимиканні, ось оця кнопка, воно перекидує на секунду на режим гідройорша. Інколи це незручно, але звикаєш. Потім ось є кнопка, ось. Це отако помити унітаз. Її натиснув, і воно фіксується. Оця кнопка, вона не фіксується. Оця і оця фіксується.
В цілому зручна лійка, недолік, немає регулювання. Я ось спробував, трошки порозбризгував. Попередній лійці регулювання вирішує дуже багато. Але лійка ця класна. Вона одна з найдорожчих, але воно того варте. І остання лійка Disfact. Я її перший раз дивився. У нас є інших виробників, але якість настільки відмінна, вона наче проста, пластик, нічого особливого, але сама поверхня, воно дуже сильно відрізняється. Тут є гідройорш і лійка. От зараз спробуємо. Ага, забув відкрити. Відкрив. Ось, плавного регулювання немає. Ну, напор нормальний. Гідройорш. Напор гарний, але розбризгує. І з попередньої лійці, звісно, він поступається. Але варіант простий, надійний і є гідройорш. І розкажу зразу про деякі інші речі. Це змішувач з захистом від незакриття. Ось показую. Отак він відкривається. Щоб поставити лійку, його треба закрити. По-іншому не вийде. Тому рекомендую такі використовувати. Цей стільки одну воду подає. В даному випадку холодна, але є варіанти через терморегулятор пускати потрібної температури. Потім, оце шланг Disfact. Це один з найкращих шлангів, що існує. Різниця у вартості, ну, незначна між китайськими аналогами. Але оце чорне. Чорне в масі, воно може дряпатися, що завгодно з ним робити можна. Воно буде як нове дуже довго. У мене вдома такий стоїть, півтора року як новий. І особливість, взагалі ці шланги, вони не призначені для тримання тиску. Але цей шланг тримає тиск. Якщо випадково не закрили, навряд чи тут щось протіче. Але постійно так робити не варто. У мене, наприклад, діти буває відкриють змішувач і все в порядку. З іншими шлангами все тікло, підкапувало або виривало, всяке бувало. Цей шланг один з самих найкращих. І саме, в принципі, він є в інших кольорах, але в чорному він, ну, такий прям. Це він пилюка, бо зараз тут ремонт. Але щоб продемонструвати, цього достатньо.
Ще додам про шланги. Ось пластик. В чому його взагалі основна перевага? Це, це латунь. Пластик його, її не дряпає. Якщо буде латунь-латунь, можливо подряпання з часом. Воно не зразу відбувається, але з часом. І змішувач через рік-півтора буде пошкоджений. А так він взагалі нічого не зміниться з ним. І зі шлангом нічого не трапиться, бо цей пластик він в масі профарбований. Є отакі фарбовані, бувають на шлангах з латуні. Дряпають змішувач, і тут вони також дряпаються. Тобто через рік треба змінювати і змішувач, і шланг. Є отакі чорні, латунь, тонована, там P V C покриття всі, але ну, немає сенсу. Краще брати пластик, але не китайський пластик, а нормальний пластик. І він товщий, оця спіраль, вона ну, назавжди накручена, вона не втрачає форму.